Планую зняти серію відео з питаннями щодо війни в Україні. Перевір, на скільки відсотків ти укронацист.
Бандерівець, русофоб, укроп, українець, патріот, націоналіст.
Але якщо серйозно, у вас є ідеї, як назвати цю рубрику, пишіть в коментарях. Перше питання. Що переніс голими руками звичайний український дядько з цигаркою в зубах? Увага! Правильна відповідь. У Бердянську чоловік голими руками переніс міну у лісопосадку.
Ебать сердце, сука, ебашит.
Охренеть.
Друге питання. Що і як викрали цигани у російських окупантів? Увага, вірна відповідь. На Херсонщині цигани на тракторі вкрали танк російських окупантів.
Это, блядь, хит, нахуй, пиздили технику, блядь. Охуеть.
І третє питання. Що, на думку Соловйова, підійме Росія і Україна все зрозуміє? Увага! Вірна відповідь.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
Якщо тобі сподобався цей формат і є ідеї, як його назвати, пиши в коментарях.